АХАРЕЙ МОТ, глава вісімнадцята. Господь сказав Моше: передай синам Ісраеля, я Гавая, ваш Бог. За звичаями землі єгипетської, в якій ви жили, не чиніть. За звичаями землі кнаанської, в яку я веду вас, не робіть. Не дотримуйтесь їхніх настанов. Виконуйте мої закони, дотримуйтесь моїх установ. Дотримуйтесь їх. Я Гавая, ваш Бог. Дотримуйтесь моїх установ і моїх законів. Виконуючи їх, людина буде жива. Я Гавая. Нехай ніхто не наближається до своєї рідні, щоб відкрити наготу. Я Гавая. Наготу свого батька і наготу своєї матері не відкривай. Вона твоя мати, не відкривай її наготу. Наготу дружини твого батька не відкривай. Це нагота твого батька. Не відкривай наготу твоєї сестри, доньки твого батька або доньки твоєї матері, народженої в домі або народженої поза ним. Не відкривай її наготу. Не відкривай наготу дочки твого сина і дочки твоєї дочки. Не відкривай їхню наготу, бо це твоя нагота.
Наготу дочки дружини твого батька, народженої від твого батька, не відкривай. Вона твоя сестра, не відкривай її наготу. Наготу сестри твого батька не відкривай, вона близька родичка твого батька. Наготу сестри твоєї матері не відкривай, адже вона близька родичка твоєї матері. Наготу брата твого батька не відкривай, не наближайся до його дружини, вона твоя тітка. Наготу твоєї невістки не відкривай, вона дружина твого сина, не відкривай її наготу. Наготу дружини твого брата не відкривай, це нагота твого брата. Не відкривай наготу жінки та її дочки, не бери за дружину доньку сина своєї дружини або доньку її доньки, відкриваючи їхню наготу, вони рідня і це розпуста. Не бери за дружину сестру своєї дружини, щоб вона не стала їй суперницею. Не відкривай її наготу за життя своєї дружини. До дружини під час її відсторонення, коли вона в нечистоті, не наближайся, не відкривай її наготу. Не лягай, виливаючи сім'я з дружиною твого ближнього, щоб не осквернитися через неї.
Не дозволяй проводити твоїх дітей через вогонь перед Молехом. Не оскверняй імені твого Бога, я Гавая. З чоловіком, як із жінкою, не лягай, це гидота. Не лягай ні з якою худобою, щоб не осквернитися через неї. Нехай не стає жінка перед худобою, щоб злягатися з нею, це мерзенність. Не оскверняйтеся нічим із цього, адже всім цим осквернялися народи, які я виганяю геть від вас. І земля осквернилася, і я стягнув з неї за її провину, і земля вивергла своїх мешканців. Ви ж дотримуйтесь моїх установ і моїх законів. Нехай ніхто з вас не робить цих гидот, ні корінний мешканець, ні переселенець, який живе серед вас. Бо всі ці гидоти робили люди цієї землі, які жили на ній до вас, і земля осквернилася. Нехай не вивергне земля і вас, зробившись через вас опоганеною, як вивергла вона народ, який жив на ній до вас. Душа будь-кого, хто зробить якусь із цих гидот, буде відторгнута з середовища його народу. Виконуйте ж свій обов'язок перед мною, не чиніть за тими мерзенними звичаями, які були тут до вас, не оскверняйтеся ними. Я, Гавая, ваш Бог.